А вечором у п'ятницю у кіноконцертному комплексі пройшов конкурс «Міс Зося». Конкурс розпочався з танцю «Вільна» танцювального колективу «Юність».
Боже, як боляче, думки по колу постійно лишила чоловіка, щоб врятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому.
Після цього сім учасниць конкурсу заспівали гімн Зосі. І як же конкурс «Міс» без офіційної промови? Виступив міський голова.
От трансформація, мабуть, це про нове життя. Біла футболочка, як чистий аркуш. Починаємо все спочатку. Якою буде Зося, я не знаю. Ніхто не знає. Про це сьогоднішній фестиваль. Трансформація – це про нас з вами. Це про нашу країну і про новий світ, до якого ми прагнемо. Новий старий світ. Старий, бо ми хочемо, як колись в мирні часи, під чистим небом ходити на роботу, до школи, вчитись, радіти, отримувати задоволення. І про новий, бо ми прагнемо кращої країни.
А після цього перший вихід міс у нарядах від модельєра Дацько під назвою «Мрійник».
I just need your company. Могли ми залишатися, але біг, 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 біг услід за мріями ми красивими. Всі прогоріли, лише залишились мрійники.
Другий вихід під назвою «Несе Галя воду». І знову наряди від Дацько.
Ведучі запропонували бути членами журі всіх глядачів в залі. Трохи здивували, але й потішили теж. А для того, щоб члени журі, глядачі, краще роздивились учасниць, на екрані з'явився ролик фотопортрети.
Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш.
У фіналі вихід міс в нарядах під назвою «Сонячна». Кожній учасниці з жеребкуванням обрали колір райдуги один із семи. І такого кольору була їх сукня.
А де моя сонячна, сонячна? Ну де моя сонячна, сонячна? Чому затьмарена? Невже за хмарами ллють дощі з твоїх очей? А де моя сонячна, сонячна? Ну де моя сонячна, сонячна? Чому затьмарена? Невже за хмарами ллють дощі з твоїх очей?
Світи, як сонце мені кожен день. Не хочу, щоб гуляла ти за хмарами. Грай мені, як гітара, бринь, бринь. Заправ мені борщ, як вмієш ти приправами. Проб'ю до тебе в будь-яку стіну. Куплю тебе за будь-яку ціну. Де б не була, ти тебе зустріну. Захочеш, то зліплю тебе з пластиліну.
А де моя сонячна, сонячна? Ну де моя сонячна, сонячна? Чому затьмарена? Невже
За хмарами льють дощі з твоїх очей. А де моя сонячна, сонячна, ну де моя?
Так, трохи почалися у нас вже квіти. Окей, оплески бажаючим подарувати квіти одразу нашим дівчатам. Поки ще ми не знаємо переможницю, поки рахуються голоси. І, в принципі, результат там ми вже, мабуть, маємо.
А крім того, цього вечора було багато танців і пісень. А у фіналі учасниці конкурсу отримали подарунки, а також кожна стрічку з назвою «Міс Досконалість». А от Міс Зося стала
Номер 2 Дацько Дарина.